Виконуємо номер 1805 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. З двох пунктів, відстань між якими 8,5 км, у протилежних напрямках, віддаляючись один від одного, одночасно вирушили два пішоходи. Швидкість одного з них 4,2 км за годину, що складає 6 сьомих від швидкості другого. Яка відстань буде між пішоходами через 2,5 години? Хочу звернути увагу на те, що уже між пішоходами вони ще не вирушили, але вже між пішоходами відстань 8,5 км, тому що вони вирушили з двох пунктів, відстань між якими 8,5 км у протилежних напрямках. Отже, приступаємо до виконання, знайдемо швидкість другого пішохода. Відомо, що вона складає 6 сьомих, швидкість першого 4,2 км за годину і що складає 6 сьомих від швидкості другого. Отже, знаходимо число за значенням його дробу. Щоб знайти число за значенням його дробу, ми повинні значення дробу поділити на чисельник і помножити на знаменник. 4,2 поділимо на 6, це буде 0,7. І тепер 0,7 множимо на 7, буде 4,9 кілометрів за годину. І пояснюємо. Швидкість другого пішохода. Ми знайшли швидкість другого пішохода, нам відома швидкість першого пішохода. Вони рухаються у протилежних напрямках, тому знайдемо, віддаляються один від одного, знайдемо швидкість віддалення. Для цього швидкість першого пішохода додамо швидкість другого пішохода. 4,2 км за годину додати 4,9 км за годину маємо 9,1 км за годину. І пояснюємо швидкість віддалення.
А тепер знайдемо, на яку відстань вони віддаляться за 2,5 години. Вони і так знаходяться на відстані у початкових умовах 8,5 кілометрів один від одного. А тепер знайдемо, на яку відстань вони ще віддаляться. Для цього швидкість віддалення помножимо на час руху на 2,5 години. 9,1 множимо на 2,5. 5 множимо на 1 – 5, 5 множимо на 9 – 45. Множимо на 2 – 2, 2 на 9 – 18. Виконуємо додавання. 5, 7, 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 1 додати 1 – 2 і відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло 22,75 кілометрів. І напишу віддаляться один від одного за 2,5 години. Ну, а тепер дамо відповідь на основне питання, яка відстань буде між пішоходами через 2,5 години. Вони віддалилися на 22,75 км і початково між ними було 8,5 км. Тому 22,75 додамо 8,5. 5, 7 додати 5 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 8 – 10, да 1 – 11. 1 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 1 – 3. Поставили кому під комами. Вийшло 31,25 кілометрів. І пояснюємо. Буде відстань між пішоходами через 2,5 години. І записуємо відповідь. 31,25 кілометрів. Ми дали відповідь на питання, яка відстань буде між пішоходами через 2,5 години, якщо вони вирушили з двох пунктів, відстань між якими 8,5 км у протилежних напрямків.
Швидкість одного з них 4,2 км за годину, що складає 6 сьомих від швидкості другого. Номер 1805 виконано.